Запрошуємо спільноту VIA Gloria, парафія Божої Матері Неустанної Помочі, село Трибухівці, керівник сестра Юля. Вітаємо.
Христос родився! Отворіть двері, отворіть двері, ми йдемо без стриму, ми вам розкажемо, ми вам розкажемо, весела новину. Христос родився!
Мир в українській світлій хаті, просим, газдо, нас прийняти, прославляти Христа Бога. Ох, важка була дорога.
Хай радість буде в вашій хаті, на хвилю просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла.
Позолотіли доли, гори, ліси далекі й просторі, і дивен голос розстелився, і з неба ангел нам з'явився.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога, звідти йду, і вість веселу я несу у вашу я оселю.
На цей світ грішний нині прислав Господь свого Сина. Він народився у яскині, де бідні люди, де бидлина.
Не лякайтесь, не смутітесь, Сину Божому вклонітесь, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте, і всім людям говоріть, що прийшов Христос на світ.
І слава Богу, мир цій хаті, перестаньте сумувати. Ми вам новину принесли, що всі темні сили щезли.
Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився, і ви, браття, звеселіться, рожденному поклоніться.
Ясна зірка засвітила, нам дорогу возвістила, аж до того Вифлеєму, в ту країну незнайому, де пречиста сина мала, світ добром обдарувала.
Ми дорогами стежками поспішали із дарами, там ангели стали в лаву, заспівали Богу славу.
Ми з далеких доріг, чужоземних сторін.
Залишили свій почет увесь і палат.
За нами отцем ідем нового царя привітати.
Ох, вітаю, ясне панство, які благородні панове. Я щиро радий вас вітати і прислужитись вам готовий. Дорогу можу щось продати.
І далеко, ясне панство. Може, хоч і ліпше буде. Є в нас шинка і ковбаси, водка, пиво, ананаси. Трохи без дороги сісти, треба випити і з'їсти.
Забирайся, можеш стати, бо торгу не буде. Нині хочуть святкувати усі чесні люди.
Ну то купіть собі краму у моїй крамниці, будуть тішитись ним дуже ваші молодиці. А як грошей забракує, то Василь Якович вам радо заборгує.
Ти наразі заборгуєш, а потому не даруєш. Людей з хати виганяєш і маєтки забираєш. Гей, спровадьте єврей з хати, ми не хочемо торгувати.
Що? Єврея з хати виганяти? Мошка в плечі випихати, щоб до вас біда прийшла, щоб вам циган коні вкрав, щоб вас чорт у пекло взяв.
Хто мене тут поминає, хто мене не забуває, там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики. Де нишпорять шахраї, там товариші мої, а де всякі чарівниці, там мої рідні сестриці. Бо я жвавий і моторний, тільки що я трохи чорний, тому ім'я таке маю, чортом мене називають.
А я ваша біда, я вас всіх віддавна знаю, і вас мучу, пригинаю, відбираю ваші статки, не лишаю вас латки, сію вам у душу страх, сила в мене в руках.
Слава Богу!
Колорот на дворі, ой, як смачно салом пахне у вашій коморі. Я є цар щедрий, умію робити кую, дую та й краду, вмію ворожити, можу навіть жінку брати, у кого є край, можу коня вмію давати, вилки зі стайні, можу дошку підлупити, нож прикувати, а я пташку посміхала, на скрипці заграти.
Добре, цигане і єврей, так треба робити. Я подбаю, щоб у світі було добре жити. Ану, цигане, заграй, хоч би на гармошці, я з мошком та бідою погуляю трошки.
Боже, Боже, поможи позбутися цієї сатани.
Мир вам, браття мої милі, тут слабкі нечисті сили, нічого се не лякайте, тільки віру в Бога майте, а хто Бога споминає, той не місця чорт не має. Бог мене сюди послав, щоб я вас охороняв, стріхи в хаті і на полі, людей від всякої недолі, хто горілки не буде пити, бари буде обминати, жінку дітей шанувати, той завжди щасливий буде і любитимуть його люди.
Чуєш, що вона сказала? Щоб хлоп пити перестав, а як хлоп не буде пити, з чого можна буде жити?
Не журися, любі свати, я буду людей цькувати, щоб на нашу йшли дорогу, менше щоб молились Богу, один одного щоб били, добре, щоб горілку пили, от тоді ми будемо жили.
Іди геть від них, нечиста сила.
Геть, що вас з хати. Ну-ну-ну, я вам гайдамаки ще свого докажу, я про вас усіх Іроду розкажу. Чого тут шум, чого всім треба?
Що за крики тут у хаті, я вас хочу запитати. І скажіть також мені, що за люди ви такі, а то зараз всім від мене страшна кара буде.
Та ясніший світлий царю, вони, тво- вони слугу твого вірного зобиждають, а тебе тут зневажають, кажуть, що іншого царя мають. Ти є цар, та тільки земний, а вродився цар таємний, що буде понад царями, над землею й небесами.
То не цар, то вічний Бог, що панує без тривог. Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога.
Що?
Мій царю, вони тут повідають про такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Який ще цар, що він плете?
Мій царю, кажи, що до мене породила діва сина, Месію начебто царя усього світу, обіцяного в заповіті.
Хто? Що? Месія? Цар? Ти щось, певно, не дочув. Ану зараз же мерщій поклич зі сходу мудреців.
Ми, царі зі сходу, у твій край приходим, поклонитись цій дитині, що родилась у Палестині.
Я цар єгипетського роду, де мій народ з давніх давен пророкував і проповідував, що має народитись Божий син, Спаситель світу. Побачив я зорю й дари з собою взяв, щоби малий Ісусик їх прийняв.
Я цар індійського народу, де мій народ по горах і лісах блукає, різних богів собі шукає. А сьогодні ангел мені сповістив, що Христос се народив, і я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Я цар грецького народу, я не боюсь нічого зроду, мій народ по морю гуляє, і Бога Зевса величає, а на сході зоря засіяла, і дорогу мені показала, і я дари з собою взяв, щоб Ісуса їх прийняв.
Що ж, ідіть, ідіть у Віфлеєм, і царю вклоніться, а назад будете йти, сюди поверніться. Вкажете і мені путь, куди йти треба, бо вклонитися царю в мене є потреба. Відколи я вчув цю новину, що новий цар народився, не маю спочину, я не можу цього знести. Я зітру цього месію, бо трон мій царський забрати він не сміє. Воїни! Всіх дітей в краю зібрати, всіх дволітніх постинати, кожен хлопець до двох літ хай загине, так зробіть. А між ними, певно, він знайде свій смертельний згин.
Твій наказ святий для нас, ми виконуємо цей час.
І мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
О, хтось закликає знов, готова я сісти над косою.
Смерте, люба, смерте, мила, ти завжди мені служила і косила ворогів всіх, кого я повелів. А тепер скоси отого, що в вертепі народився, з пречистої воплотився. Гей, воїни мої вірні!
Ми тут, цар.
Ну то що, всі діти вбиті?
Так, мій цар.
Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави, ніщо без кату не пройде, ніщо без пліду не зникає, і над катом кожним лютим меч долі звисає.
Не тішся, Іроде лукавий, ось тобі новина, між дітьми не убили ви Божого Сина.
Що? Бунт! Зрада! О, смерте, смерте моя мила, ти всякий бунт завжди душила. Прилинь, махни косою враз і вдруге, нехай згинуть зі світу усі добрі люди.
Ого-го, ні, синку, нам її не здолати, тож зупинись і ходи зі мною у темряву і вічності палати, бо де Дитя міський має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я маю вбити.
Пройшов я тисячі доріг, стоптав я тисячі чобіт, аж поки долетів сюди. Ох, вже чую грішну душу, її з собою взяти в пекло мушу.
Гей, сторожу!
Ладно, може.
О, смерте, смерте моя мила, зостав мене! Я жити хочу, тебе усю я озолочу.
Від мене не відкупишся ти злотом даже з тим. Пішли зі мною до могили.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я поховаю. Ходім зі мною в пекло, там нам з тобою буде тепло.
Поборемо зло, лютий цар відступив, звелив його в спільній доволі порив. Хай справами вашими серце керує, хай згода й любов поміж вами панує, хай злоби і заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись, а нині ми разом Ісуса вітаймо і славу повіки йому заспіваймо.
Прощавайте, добрі люди, вже спокій віднині буде. Щиро Господа благайте, своїх діток научайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Богу ся молили. Здержуйте від пустоти, не робіть батькам гризоти.
Хати клопіт не ведіть, і з сусідами, звичайно, не сваріться, бо не файно. Кожен з вас запам'ятав, як гірко Ірод умирав. Він не хотів по правді жити, Бога не хотів любити, все в гріхах своїх бенкетував, чорту душу продавав.
Шляхом Ірода не йдіть, до Бога ся поверніть, то вас Бог буде любити, буде вас благословити, пошле вам щасливу долю і удома, і на полі.
Добре стало, слава Богу, тож збираймося в дорогу.
Але за ким вийдем з хати, треба щастя побажати.
Дім добром обдарувати.
Вінчуємо вам нині, усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде, нехай, нехай кожної години, кожної днини Бог благословить вас, біда нехай загине. Бувайте здорові разом з діточками, а смуток і горя не буде між вами. Худібка й жмілька нехай виростає, а град, туча, вогонь нехай вас минає. Нехай добре родить жито й пшениця, усяке збіжіння, усяка пашниця. Христос ся рождає.
Зачекайте, зачекайте, ви так просто не втікайте, ви так просто не йдіть. Як прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривнів, вони дати нам повинні, але гроші, щоб носити, треба випити, закусити, треба горілку, треба шнапс, щоб ми пам'ятали вас. А ще ковбаси і сала, щоб нас не лишалось мало, а ще піввідра салату, щоб дітей добреньку хату, і конфети в чоколяді, щоб дівчата були раді. Як нам Даєте, проблем мати не будете, буде вам усе вестися, приростати і нестися, гроші, діти і пацючки, і великі зірочки, гроші, діти і пацята, все привалить вам у хату, і буде все натурлі гуд, але зараз сніг капут.
Прощавайте, мир цій хаті, добрі будьте і багаті, майте волю добру гожу, тільки вірте в ласку Божу, ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе.
Ми на тому, добрі люди, коляду кінчаємо. Щастя, долі цьому дому ми усім бажаємо.
Породила у вертепі нам Христа. Слава Богу, слава Богу, і мир всім на землі. Слава Богу, слава Богу, і мир всім на землі.
Покривалом теплий сніг, знову місяць покотився серед гір, серед долин, і одна яскрава зірка засвітилась уночі. Хто з'явився з родиною, як ми.
Ісуса, хай нам Божий сповістить. Мудреці ж прийшли зі сходу, щоб побачити дитя, і вклонившись перед Богом, прославляють царя. День Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, мир і радість дарував. Будем співами вітать, Ісуса прославлять. День Різдва, день Різдва. День Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, мир і радість дарував. Будем співами вітать, Ісуса прославлять. День Різдва, день Різдва. Велике випробування у Ісуса на шляху, що прославлений величний лиш воно пройти йому. Та сім'я його не знає, що готує доля їм, і Марія спочиває з дорогим дитям своїм. День Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, мир і радість дарував. Будем співами вітать, Ісуса прославлять. День Різдва, день Різдва. День Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, мир і радість дарував. Будем співами вітать, Ісуса прославлять. День Різдва, день Різдва.
Ось що таке Різдво. Народження Сина Божого.
Саме так.
Можливо, усі зраділи, коли він народився. Тоді
Навіть ангели співали. Хоч ти їм розкажу, як це все було. А вже ж! Мені приснився сон, де зірка серед крон, до мене благородно промовляє. Покинь земний Едем, спіши у Вифлеєм, маленький цар твоїх дарів чекає. Поможи, Боже наш, відшукати дитя, що по схилах доріг не блукати. Поможи, Боже наш, так прожити життя, що малого царя обійняти. Я вирушив у рай, мудреців зустрів, що йшли зі сходу. Послухавши сердець,
Із батьками.
Поможи, Боже наш, відшукати дитя, що по схилах доріг не блукати. Поможи, Боже наш, так прожити життя, щоб малого царя обійняти. Христос родився, родився той, хто дасть вам мир і супокой, хто нам любов, надію дасть, покору, силу і благодать. Ходімо вслід за пастирями, несімо злото за царями, серце молитву, славу щиру і вашу непохитну віру. Вже Спаситель народився в Вифлеємі там. Ангел ясний об'явився бідним пастушкам. Життя. Поспішайте до яскині, Боже там дитя. Наші краю переміни, доля непроста. Браття, сестри України, йдімо до Христа. Наші краю переміни, доля непроста. Браття, сестри України, йдімо до Христа.
Поклонитися Христові пастушки отам, і ягнятко із любові віддали як дар. А іздалеку зі сходу вже царі ідуть, кличе зірка з небосводу у незнану путь.
Наші краю переміни, доля непроста. Браття, сестри України, йдімо до Христа. Наші краю переміни, доля непроста. Браття, сестри України, йдімо до Христа.
Переміни, доля непроста, браття, сестри України, йдімо до Христа.